Сьогодні 25 вересня 2024 року, 13:55. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, материнства і дитинства, молоді, спорту, соціального захисту населення Миронівської міської ради. Перше питання в нас про надання дозволу на зміну штатної чисельності працівників закладів освіти гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради. Доповідає Нечипоренко Володимир Анатолійович.
На ваш розгляд, комісії на розгляд є проект рішення ввести асистент вчителя Росавська гімназія і асистент вихователя Миронівський центр розвитку дитини «Зернятко» у зв'язку з появою дітей з особливими освітніми потребами. У зв'язку з виконанням робіт ремонту другої групи у закладі дошкільної освіти «Колосок» село Центральне пропонуємо ввести в штат з того дня, коли вона відкриється, вихователь 1,6 штатної, музкерівник 0,25, помічник вихователя 1, помічник кухаря 0,5, машиніст зі прання 0,25. І сторожі, ви знаєте, що у нас припинили діяльність два заклади освіти, вивільнилось порядка 40 осіб, тобто є економія. І за рахунок економії ми Владиславка, Козин гімназія, Македони гімназія, Маслівка гімназія, Росава гімназія, Юхимі філія, Шандра гімназія, ще по одній штатній одиниці сторожа і бібліотекар 0,25 штатної одиниці у Владиславку у зв'язку там з кількістю дітей.
Будуть у когось ще якісь запитання?
Ні.
Так, Солдатенко, Глазко, Околот за.
За. За.
Про призначення стипендії обдарованим талановитим учням закладів загальної середньої освіти та вихованцям позашкільних закладів освіти Миронівської міської територіальної громади.
Ну, давайте ми.
Угу.
Пропонується до вашого розгляду 112 учнів та вихованців позашкілля, які протягом 2023-2024 навчального року зайняли перші, другі, треті призові місця на олімпіадах обласного рівня чи конкурсах захисту наукових дослідницьких робіт, міжнародних конкурсів, українських і обласних конкурсів спортивних змагань. Їх таких 112 осіб. Розмір стипендії від 400 за перші місця, 380 за другі і 350, здається, 360, да, за треті. От, всього сума 43 220 гривень
Артем, терміново мені на Viber проект рішення по стипендії Тетяни Васильівни.
на місяць. Відповідно, стипендія виплачуватиметься, як завжди, з 1 вересня цього року по 1
Угу.
Терміново.
вересня, ну, тобто по 31 серпня 2025 року.
Просто проект. Давай. Плюс ще, давай.
Угу.
Так.
За.
Козатенко за, Глазко.
За.
Миколук за. Так, що там ще у вас за питання?
І ще одне. Відповідно, вчителям і керівникам гуртків, тренерам, які підготували цих дітей, пропонується здійснити доплату знову ж таки з 1 вересня 2024 року по 1 вересня 2025 року. Таких педпрацівників 47. Ті, що підготували трьох і більше переможців, 580 гривень на місяць до окладу. Ті, що підготували одного переможця чи призера, 530 гривень на місяць до окладу.
Угу.
Сума місячна 25 990.
Угу.
За.
Козатенко за, Глазко.
За.
Миколук за. Ну, тепер вже все.
Дякую.
Да,
Гарного дня.
Дякуємо вам.
да.
До побачення.
Так, Василь Андрійович. Про присвоєння почесного звання почесний громадянин Миронівської громади загиблим, померлим захисникам війни.
Да, значить, пропонуємо присвоїти звання почесний громадянин Миронівської громади загиблим померлим захисникам України. Ми зібрали зараз на даний момент є у нас 74,
75.
5.
74, 70, перепрошую, 5 осіб. От, всі документи на кожну людину зібрано, підтверджено листами офіційними від сільських старост. Тому пропоную на вашу підтримку, прошу, для того, щоб їм вручити посмертно, а точніше за їхнім родичам, саме ці звання почесний громадянин Миронівської громади.
Угу.
За.
Козатенко за. Глазко.
За.
Околодь за. Так, і друге питання.
Наступне питання про внесення змін до структури Миронівської дитячої юнацької спортивної школи, а саме Миронівської міської ради, а саме з 1 жовтня ввести відділення з настільного тенісу. Значить, для того, щоб відкрити відділення, треба три викладача. Тренера цих людей ми знайшли з відповідною освітою, з відповідними роботами. Один із них вже працював у нас і працює в даний час на добровільних, так сказати, би, началах в Карапишах. Ще у нас є думки відкрити по селам філії, для того, щоб діти займалися. Тому з 1 жовтня просимо вашої підтримки, щоб погодили і відкрити безпосередньо.
Угу.
За.
Козатенко за. Глазко.
За.
Околодь за.
Так, ну все, дякуємо вам.
Подожди, в мене питання, а ви Полчаніну включили тут?
Да. Ну, звичайно, я ж сказав,
Да, да.
Звичайно.
75 чоловік.
Скільки, 75?
75 чоловік. Да.
Да.
Я вибачаюся, я думав 74.
Ні, ну таке, ви задаєте питання, що ж можна поки це.
Ні, ви про чого?
Да.
Да.
Полчанінов
Да, включили.
Да,
включений, він
До включено.
да.
70 якраз п'ятий.
Він заслуговує, ми ж його зробили його таке є.
Да, да. Угу.
Ми бачили тільки що.
Бачили, да.
Угу.
Так що дякую. Він і виступила спілка українських націоналістів, вони прислали.
Угу.
Ну, і вони були тут же.
Ну, листа, ми листа бачили, ми все бачили.
Ясно, дякую. Та
Угу.
Да.
я прослухав.
І вам гарного дня.
Так, наступне питання у нас внесення змін до програми «Турбота» Миронівської міської територіальної громади на 21-25 роки.
Угу.
Да, пропонується внести зміни до програми «Турбота», а саме в пункт 7.1.13 надавати одноразову матеріальну допомогу військовослужбовцям та членам їх сімей, замінити орієнтовну суму з 9 мільйонів на 14 мільйонів.
Угу. Ходатенко.
За.
Так, Глазко.
За.
Околот за. Так, виділення коштів із фонду депутатів Миронівської міської ради восьмого скликання.
Да, в цьому місяці звернулося 25 військовослужбовців з проханням надати матеріальну допомогу з депутатського фонду. Загальна сума, яку потрібно виділити, 3 мільйона 940 гривень 200, ой, 3 мільйона 940 тисяч 280 гривень.
Угу. Так, хорошо, Ходатенко.
Не голосую за пункт 3.1, так що конфлікт інтересів, все інше підтримую цілком.
Конфлікт інтересів ми прописав. Угу. Так, тут це я прописала, що ти не голосуєш.
Да.
Глазко.
Так.
Околот за. Так, надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади. До нас звернулися, да.
29 звернулося чоловік.
Так, Ходатенко.
За. Да.
Глазко.
Так.
Околот за. Так, про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції, військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
Ну, у нас по цьому питанню 19 військовослужбовців на лікування, одне поховання, 42 військовослужбовці мобілізовані з 1 травня і 15 мобілізовані до 1 травня. Загальна сума 1 мільйон 970 тисяч.
Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот Холод за. Так, і про надання громадянам допомоги на поховання останнє питання.
Звернулося три громадяна нашої Миронівщини з проханням допомогти поховати своїх рідних. Загальна сума 8100 гривень.
За.
Так, Ходатенко за, Глазко за, Околот за.
За.
Питання Андріївця Василя Андрійовича по поводу стипендії, призначити стипендії учням.
Да. Виношу на ваш розгляд пропозицію призначити стипендії учням, вихованцям закладів нашої позашкільної освіти, які стали переможцями, лауреатами в міжнародних всеукраїнських конкурсах, турнірах, фестивалях, виставах, вернісажах, спортивних змаганнях і так далі і тому подібне. І пропоную у розмірі 400 гривнів стипендію винести дітям в кількості 32 дитини, у розмірі 380 гривнів винести дітям в кількості 21 дитина і у розмірі 360 гривнів на місяць винести діткам в розмірі 12 чоловік. А також викладачам та тренерам, які проходили навчальний процес з цими дітьми, які підготували їх до конкурсів, фестивалів і так далі і тому подібне. Також здійснювати щомісячну доплату до їхніх посадових окладів. У розмірі 580 гривнів це кількість у нас викладачів 16, у розмірі 550 гривнів кількість викладачів 6 і у розмірі 530 гривнів таких викладачів у нас 2. Чому різниця викладачів? Тому що відповідно до того, які місця і здобутки здобули їхні діти-вихованці, відповідно від цього і залежить.
Угу.
Тому прошу підтримати.
Ходатенко.
За.
Глазко.
За.
Околот за. Так. Питання на комісії розглянуті всі. Засідання комісії закрите. 14 година 10 хвилин.